Дівчата, привіт! Розклад на тему, що вас тягне вниз. Чотири карти. Ви вже знаєте, що робити. Я викладаю чотири карти, ви обираєте для себе одну, або якщо вже дуже хочеться і вас там потягнуло до двох, окей, ви можете обрати дві, але в першу чергу ви все одно берете до уваги ту одну карту, або ту одну цифру, яка вам прийшла. От я зараз тасую, буде чотири карти. Ви вже маєте розуміти цифру. От я вже тасую, а ви такі, так, я хочу один, або я хочу чотири. Ви вже це маєте відчувати і розуміти. Обирайте або цифру, або карти, коли вони будуть лежати. І слухайте, що ж вас тягне вниз. Поїхали! Перша карта. Друга карта. Третя карта. І четверта. Перша, друга, третя, четверта. Перша, друга, третя і четверта. Якщо ви обрали першу карту, то вас вниз може тягнути якась жінка поруч. Це може бути мама, це може бути свекруха, це може бути подруга, це може бути ваша керівниця, начальниця, партнер по бізнесу, людина, яка тісно з вами спілкується, якась віддалена людина, але якась жінка, яка має на вас якийсь вплив. А, чому? Тому що, по-перше, карта змії показує жінку, а по-друге, ви знаєте, яка змія, да? Вона така, скажу російське слово, ізворотлива. Так ось у вас в оточенні є людина, як зміючка, така токсична, така ізворотлива, і ви можете навіть цього не розуміти. Вона може забирати від вас всі сили, всю енергію, може вас принижувати, принижувати ваші ідеї. Наприклад, ви кажете, ой, я хочу звільнитися з роботи і почати в інстаграмі розвиватись. А подруга така, ой, та це не вийде, це все херня, так на роботі сидиш, то там, там маєш тих десять тисяч та й сиди. От, оця людина тягне вас вниз. Це може бути свекруха, яка там, наприклад, ну, дає поради, що треба по дому багато робити, а ви хочете більше часу розвитку своєму приділити. Це може бути мама, яка там каже, ой, та нащо тобі та езотерика, це все тобі не треба. Це просто приклади, але щоб ви розуміли. Тобто просто якась людина з оточення, яка своїми такими токсичними фразами, токсичними порадами заважає вам рухатись вперед, туди, куди ви хочете.
Далі, якщо ви обрали другу карту, на низ вас тягне ваша непостійність. Це, знаєте, такі різкі зміни настрою. Сьогодні є настрій вести бізнес, завтра його немає. Сьогодні настрій зміни... звільнитися, завтра ні. Змінитися, завтра вже не хочу, постригтися. Сьогодні стрижусь, завтра передумала. Тобто непостійність, отакі качелі. Сьогодні там, завтра там. Сьогодні так вирішила, завтра так. Постійні зміни правил, цінностей, поглядів на життя. От, наприклад, от у вас є правило, що там ввечері чоловік миє посуд, а тут ви вже вирішили там піти проти цього правила, да? Тобто якась от така непостійність, вона от вас тягне вниз. Е, також ця непостійність може проявлятися в тому, що у вас заробіток нестабільний. Да? Сьогодні так, а завтра так. І ви від цього не постійно себе відчуваєте, невпевнено, нестабільно. Ну, якби відсутність стабільності тягне вас вниз, отак скажу. Якщо ви обрали цю карту, то вас може вниз тягнути декілька варіантів. По-перше, ця карта може показувати конфлікти. І вас вниз може тягнути ваша конфліктність. Наприклад, комусь щось доказати, з кимось посперечатися, бути правою, впевненою, впертою, як такий овін, да? Тілець. От така вона. Впевненість, впертість, причому це треба довести іншим, щоб інші прийняли, що ви були праві. Це вас тягне назад. Далі. Назад вниз вас може тягнути е, конфліктність. Тобто не просто доказати свою правоту, а прям от таке все сприйняття в штики, і ви можете грубо і різко відповідати. Там чоловік нічого поганого не мав на увазі, а ви вже ага, а так, значить, отаке може бути по цій карті. Ем, також вниз вас може тягнути відсутність вміння домовлятись правильно, домовлятися на вигідних умовах для обох. Тобто ви можете домовлятись впевнені в своїй правоті, ви можете домовлятись різко, через конфлікт, через скандал, те, що я перед цим говорила, да? Але не домовлятися м'яко і правильно. Навіть якщо ви там, наприклад, я знаю, у мене тут є декілька керівників, да? Якщо там ви будуєте якусь роботу в команді з людьми, ви маєте це робити правильно, щоб людині донести це. А через те, що ви не вмієте правильно донести інформацію, виходить на виході, ну, таке, якесь сперечання, недорозуміння із підлеглими і так далі. Але це стосується і з чоловіком вашу, вашої розмови, і з дітьми, і з батьками, і з подругами, і, в принципі, з вашим оточенням.
І якщо ви обрали четверту карту, то вниз вас буде тягнути теж якась жінка. Але коли, наприклад, по карті змія, там жінка токсична така, да, от так як змія, вона отруйна така, з такими якимись висловами противними, то тут я можу сказати, що е, жінка просто старша і вона е, має трішечки, скажімо, застарілі погляди на життя. Те, що зараз нам диктує суспільство, вона не може цього прийняти, не може цього зрозуміти, тому тут більше може бути мама, свекруха, бабуся, яка якби не розуміє того, що зараз в світі відбувається, у тих всіх нових <laughs> правил, і може собі по-своєму якби на вас впливати, і вас це тягне донизу, тому що ви її слухаєте, тому що людина має на вас вплив. Я би так сказала тут. Можливо, десь якась її консервативність, різкість, така стара закалка, от це все таке. Це тягне вниз вас, але по цій карті ще можете проходити ви. І перегляньте, можливо, це ви така більше консервативна, баришня старої закалки, яка не може прийняти те нове, що диктує суспільство. І, можливо, це ви така, да, баришня, скажімо, як, ну, ще молода по вікові, але насправді десь в якихось трендах і в тому всьому, от якби не встигаєте за суспільством в ногу, в тренди, в моду, і якби це вас тягне назад. Тобто більше за модою слідкувати. Ще ця карта може про це говорити. А, давайте зворотній зв'язок, яку карту обрали, чи відгукуються. Ви знаєте, що помітила таку цікаву штуку, що інколи буває, дівчатам відгукуються всі чотири карти, наприклад, да? А буває таке, що обрали одну карту, да? От, наприклад, ви обрали цю, а вам відгукнулася ця. Це відбувається тому, що ви обирали не інтуїтивно, і якби ця карта більше для вас. Тому, якщо ви послухали по всіх картах, і для вас відгукнулося десь більше в цій карті, а ви обрали цю, то це говорить про те, що ви просто не інтуїтивно обрали карту, а отже наступного разу треба, якби, можливо, відео поставити на паузу, довше подумати, яку карту обирати, змінити якби підхід до вибору карти. Угу.